Всім привіт, друзі! З вами знову я, MyroslavPlaysGames і Майкл Сапо.
Привіт, привіт, друзі, привіт.
Сьогодні ми зіграємо, е, значить, один на один. Да, Майкл Сапо?
Так, з ботами, з ботами.
Е, з ботами. А.
Спрощено.
Та ну. Окей, ми зіграємо спрощений. Зараз я думаю карту, я думаю карту. Значить, ми зіграємо офіс.
Давай.
Е, підпишіться на мій канал, поставте лайк. І напишіть щось в коментарях, будь ласка. Е, Давайте розвивати український канал. А ми погнали. Із-за того, що Майкл Сапо у нас типу про, в кавичках, то я буду грати на максималці. Майкл Сапо, ваша тут задача підбирати заручників, чуєш? Ну, нас убить, окей. Ваша задача мене убити. Ну, звісно, я ж міг здогадатися. О, я знаю цю хованку. А, ні, це десь не тут. Я не знаю десь. Але десь воно було, тільки де, друзі? А, я спам'ятав, я знаю одну хованку. Так, давайте, начебто вона. Поддаються. Так, а де? А де ця хованка? Зараз почекайте, друзі, я її точно знайду. Я одразу пішов на базу спецназу. Путі е, друг. Ну все, давайте, розминка промайнула, наче час. Ну, дідо, я. Е, ой. Не, не. Ой, Май- Майкл Сапо. Е, Дідо, слухай, я не буду тобі так прям. Я не буду тобі піддаватися, як минулий. Ну, ти, що ти такий будеш робити? Так, оп. Оп, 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 відходимо, друзі. Треба що там. Мінус два кілограми. Майкл Сапо, ти можеш зайти на мій канал, коли це відео публікується, і подивитися, в чому твій був провал.
Ну, пізніше, звісно. До речі, друзі, якщо ви нам е, накидаєте багатько коментарів, то ми з Майклом Сапом випустимо нову частину. Е, другу частину. До речі, за коментарі. Дякую вам за стільки багатько коментарів. Тому далі не. Коротше, друзі, ми чогось пішли на базу спецназів. Але тепер у нас проблема, що ми не бачимо ворогів. Що нам робити? А, я вже не бачу. Ми з засідки обійшли, але тепер я десь плюс-мінус. Е, просто Майкл Сапа не вміє підбирати заручники. Мінус. Ну він мені досить гарно наніс мені. У мене тринадцять хп. Майкл Сапа, ти мені. Ти мене чуть не вбив. Чуть-чуть. Чуть-чуть ти мене не вбив. От тобі ну, трошки не хватало, щоб мене вбити. О, я хованку знайшов дуже прикольно. О, заручника під, підібрала. Друзі, друзі, нам треба його вбити. Є, ми вбили. І бот упав. Хорош. Так, тепер дивіться, що ми робимо, що ми робимо. Я хованку хочу. Все, друзі, я в хованці. Майкл Сапо, знайди мене. Коротше, друзі, я планую залізти ось сюди. А, я ж не можу. Я не знаю, де, де бот. Майкл Сапо, ти ж знаєш, що ти за ботів заходиш? Що ти не зайдеш за бота? М? О, щось мені дуже сильно почулося. <gasps> Заручник! Друзі, заручник, я це проспав. Ідем, ідем, ідем. А де він? Боже, друзі, дивіться, у мене дуже легка перемога. Поки що.
Так, але попередньо ти програв чотири один.
Взагалі-то ми з, з тобою грали не на YouTube канал. Ну я тобі нагадую, що я тобі піддавався. Грати не вмієш. Так, дивіться. А, ну конечно, він в своїй улюбленій позиції сидить. Це Майкл Сопі. <laughs> Невдача. Невдача, невдача. Блін, перша є. Хорош, хорош. М, До речі, друзі, це не... м, ми грали один на один, да, я йому програв, бо я йому піддавався. Бо він сам не вміє грати, да, Майкл Сап?
Так, я ще початківець.
Ну, я вже середнячок, що я граю рік. Ти можеш доказати, що я тобі піддавався тут?
Так?
Да. Все, бачу. Робимо ось тут. Ой.
Ой. Друзі, я, по-моєму, я, по-моєму, пішов не туди, куди мені, куди мені треба. Я пішов, по-моєму. Щось мені здається, я пішов не туди. А, все, я все пішов, все, все, все. Все, друзяшки, я пішов туди. Все. От, от, от Майкл Сапа там тусується. О! Він не замітив нічого взагалі. Майкл Сапа дуже рано. О, дивіться. Так, ну тепер я знаю, де Майкл Сапа, але я... Все, я знаю, друзі. Тихо, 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 тихо. Тихо. Хоп. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Ту-ту-ду-ду. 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 Слухай, Майкл Сапа, чого ти не візьмеш якусь кращу зброю? Чого ти постійно в тій хованці? Я ж просто можу зробити ось так. І піти ось так. Ось. Хорош! Хорош. Тихо, давайте ось так операція. Блін, мене завалили. Майкл Сапа поки що там відпочиває десь собі. Так, де він тут? А, все, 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 я. Я взагалі не туди йду. Так, мені треба йти сюди. А, я зрозумів. Ось, ось тут десь. Тут він був, і мені треба піти от сюди. Їх чекати. Мінус бутконг. Так, давайте підемо. А, зрозумів. Проблема в тому, якщо вони не підберуться. Та що ж це таке? Ми граємо рівно. До речі, напишіть у коментарях, вам подобається більше карта Vertigo, чим Office. Мені Vertigo. А тобі, Майкл Сапа? Vertigo чи Office більше подобається? Ну да, це понятно. Ну, у нас буде останній раунд, щоб ми на Vertigo зіграємо в змагальний. Я можу піддатися Майклу Сапа.
Це був легкий kill, я вам розповідаю. Просто ось такий. Так, давайте підемо сюди, напевно. О-о. Ой, що, що таке? Так, дивимося, дивимося, дивимося. Бот лонгла. Ти не туди йдеш. Не туди йдеш. Майкл Сапа, я десь здає... здається. Коротше, друзі, буде дуже смішне відео, я вам. Майкл Сапа, це останній раунд спрощений. І я тебе буду приглашати в цей змагання. Це хто тут виграє? Ну, мені здається, Майкл Сапа, тож. Хтось підібрав заручника. О-о, так, друзі. План тоді дуже план. План такий. Нам треба перестріти їх. Я вам не буду казати, перестріти їх на базі. Це буде дуже круто. Ану, ану, давайте. Да, бо вони будуть десь ось тут іти, по-моєму. Я контролюю, контролюю. Ось тут. Де вони були? Все, друзі, це був останній раунд. Я так поняв цього матчу. А ми з Майкл Сапом виходимо. Майкл Сапо, виходь у головне менюшку. Я тебе приглашу. Давай.
Я вийшов.
Да, ти вийшов, я це бачу. Молодець. Давай. Ей. Давай. Так, все. І погнали бігом тренування, змагальний у Vertigo, тому що якщо ми М- Майкл Сапо постійно будемо грати в спрощений, ну ти зрозумів. Нікому це не буде цікаво. А от мені здається, зараз буде дуже цікаво. Щоб піддатися Майкл Сапу, я, напевно, буду або за спецназів, або за териків. А ну стоп, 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 стоп. Ну окей, хай автовибір виб'є. Коротше, далі.
Алло.
Мама, що таке? Мама. Так, відео знімаю, ну навіщо? Ну, окей, я зроблю. Коротше, друзі, Майкл Сапа був поганий інтернет, тепер я заходжу за терористів, так, Майкл Сапа?
Так, напевно.
М, Так, ми сюди. І починається зараз розминка. А, у мене є бот. Ні, один на один, правильно. Е, щоб, друзі, типу не було читів. От типу. Я зараз постріляю. Бачите? Патрони є. То вони не безкінечні. Тому треба економити. Хто це до нас засів курочку Ендері?
<laughs> На розминці, друзі, нічого це не рахується, кінцевий результат. Тому ми зараз почнемо. Грати ми будемо до кінця і потім попрощаємось. Правильно, Майкл Сап?
Так.
Ну, тому зараз я можу просто пропустити розминку, але. Ха! Є, є, є. О, чогось в минулому відео. Там, де ми, не знаю. Тун-дун-дун. Дун-дун. А б бам.
Ти стоїш ззаді, це не чесно. Ти стоїш ззаді.
Так це розминка, це, ну. Давай, короче. Ну, короче, дідо, щоб тобі. Ой. Короче, дідо, щоб тобі піддатися повністю, я буду грати ось так. Ну, типу, вообще, буду грати ось так. Без бомби. Ну, окей, з бомби, але я її закладати спочатку не буду. Тобто Майкл Сапо. Ну, да. М, Ну, давай, давай. Іди, іди на мід, іди там, куди ти хочеш. Давайте я попробую його знайти, якщо я не, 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 не найду, то буду шукати підказки. Ти на А? Мгм. Мені здається, ти на А, тому що тебе на Б точно нема. Та на, на А ти не сховаєшся, ну окей. Значить, ти на Б, ти на Б, ти на Б. Мені здається, ти на Б. Я правильно вгадав? Ну да, дивіться, коли я закладав бомбу. Колсапо. Або він мене розводить, я чесно не знаю. Я вже все Б обійшов. Ти між Б і А, чи ти саме на Б?
Десь так, десь так. Зона п'ятдесят один.
Зона п'ятдесят один. Тунель. Оп! А цю гранату чув? Опа! Опа! Засвітився, хтось тут засвітився. Окей, у мене є план покрутіше. Я закладу бомбу по оригінальному. Щоб... Я тебе шукати не буду, тому що я програю так. Я хочу тебе знайти ось так і заховатися тепер сам, щоб ти мене і знайшов. Як тобі план? Ну йди мене шукай. Я на А, я тобі дам велику підказку, я на А. Ну йди мене шукай. Ну! То, що ти виживеш, це нічого. Я можу навіть тікати. Все, я тікаю. <clears throat> О, все, я, я, я втік.
Хм. Ну, чого ми не б'ємось? Де ти? Я тебе не бачу. Я вже бомбу заклав. Ти мінуй. Не знаю. А де ти був? Зона п'ятдесят один. Але хоча це було прикольно. Тепер, друзі, щоб піддаватися діду, я буду вообще грати з пістолета декілька раундів. Ну, так добре. Ну, ти можемо грати з пістолетів на міду. Зустрічаємося на міду. Біля Б. Біля твоєї. Біля твого спавну. На базу поки що не йдемо, щоб було цікавіше батлитися. Давай один на один. На А. На А. Ти йдеш на А чи ні? Ммм, прям я тобі так і повірив. Чого тебе нема? Ммм, так. Щось, дру... я... Щось я тебе не бачу. Може, ти мене знову палив? Блін. Окей. Ти гранату чув? А тепер чув? Друзі, я замочив! Я замочив. Це було дуже ідеально. Я замочив. Я ж сказав, да, давай не просто, щоб ти приходиш, а я там, а прямо на твоїй базі, щоб ми всі були готові і ми пу-пу-пу. Давай? Ось так. Коротше, друзі, я знаю Майкл Сапа, коли я кажу, пішли побатлимося, він піш... піде на якусь базу, на Б або на А. Це очевидно. Так? Так? Ну, він навіть ніколи не це факт. Він тільки йде на базу. От, я перевірю. О, дивись. О, роблю ось тут розкид. Це ти. О. <laughs> Один раз йому програв. Я його побачив, я сказав. Буде батлиться, ну все, гра тоді на дробовиків. Зараз буде один на один. Куплю тоді ось так, ось так, ось так. Ну все, дідо, давай. Зустрічаємося. А опис відео ви побачите у мене на каналі скоро. І ти, дідо, теж побачиш скоро, мене найспішніше. Ти ж у мене був перед носом. О, я отут стояв. Як ти? Я отут виходив від стіни. Да, вже, давай, давай. Так, давай, напевно, куплю таке щось, типу такого плану. Ми дружились і нудились. Тепер або ти пішов на А, по-моєму. А ну ні. Хоп. Так, ну давай сам по-простому. По майданчику.
Ну да, ну як я і казав. Ти на А. Тільки ще зрозумів. <gasps> Друзі, я, я його бачу, я його. Я тебе побачив, що ти ось, ось тут був. А я от був ось тут. Була межа між стінками. Ну, а чого ти мовчиш?
Ну, граю.
Ну, щось у нас, друзі, таке. Він мене вбив на Б, щось у нас. Щось Майкл Сапо після своєї перемоги поплив. Щось він не хоче далі. Е, так круто грати, як грав раніше. Да, Майкл Сапо? Ні, це мені граната не треба, мені треба ось така. Да, ось так. О, о, да, о, отак. Так взагалі круто. Значить, як я зроблю? Я зроблю ось так. Значить, на А. А ну давай ще раз. У мене є дуже л- хороший лайфхак. Так, його тут нема. Це факт. Значить, кидаємо сюди, йдемо на А, бо це. Ну да, та, та, я вже знаю, що він на. Ну, це ж. Дід, ну ти вже можеш не прикидатися, ти вже на А десь, тільки ще знайти тебе. Понятно, де ти. Ти не на А. Ти між Б і А, правильно? Між Б і А. Між Б і А. Опа. Ти це чуєш чи ні? А отак. А ось так. Опа! По-моєму, я зрозумів, де ти, по-моєму, ховаєшся. Ти десь там ховався, я тобі не скажу. Я знаю ту ничку, але я тебе хочу вичислити. Ах ти! Ах ти мінус. Оп. Найсмішніше. Опа-па-парам-пам-пам. Я просто бігаю. А от де Майкл Сапа, в мене нема уявлення. Він був ось тут, я був ось там. Це було найсмішне. Немає уявлення. Ну давай. Дуже швидко йде відео. Прям дуже швидко, я вам кажу. Інтригує.
Так, давай ще одну ігру і все.
Коротше, друзі, ми граємо ще одну ігру. І будемо з вами прощатися.
Ну, мені здається, Майкл Сапа виграє, але у мене ж є перевага, що в мене. У мене є ритуал, як пере... е, У мене є спосіб, як перевіряти. Перевіряти два способи. По-перше, якщо його нема на Б, це вже логічно. Він десь між Б і А. Так я чув?
Ага.
Опа! Майже! двадцять відсотків! Ну це було.
Добре, все, давай.
Все, виходимо. Тепер, друзі, виходимо. Виход... Виходь давай. Виходь! Я тебе приглашу і попрощаємось.
Все.
Ну, Майкл Сап.
Я вийшов.
Та я ж тобі хочу запросити, щоб ми е, попрощалися. Коротше, друзі, з вами знову був я, MyroslavPlaysGames. Ставте мра- лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал, е, пишіть комента... е, коментарі, що мені ще такого зробити. До речі, якщо будуть більше двадцяти переглядів або двадцяти, ми з Майкл Сапом запишемо другу частину, як я учу діда грати в К С. А ми полетіли. Всім па-па!
Папа, всім папа. Ну, побачимо.